Шановні захисники та захисниці незалежної України, прийміть щиросердні вітання з нагоди Дня захисника України. Це свято відзначається в українському суспільстві в день великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Саме свята Покрова здавна була захисницею українського козацтва, а тепер і українського війська. Сьогодні День захисників та захисниць України є особливим для тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад із своїх попередників. Адже любов до рідної землі та батьківської хати, повага до українських традицій та рідної мови передалася їм у спадок та ні за яких обставин не може бути знеціненою.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Тату, вітаю тебе з Днем захисника. Ти у мене найсильніший, найвідважніший, найміцніший, нездоланний. Ти у мене сміливий, без сумнівів і без питань. Е, Ти воїн, який захищає нас від цієї війни. Дякую тобі. Люблю тебе, тату.
Тату, вітаю тебе з Днем захисника України. За низький уклін тобі та твоїм побратимцям за те, що ви ризикуєте своїм життям заради того, щоб я і мої однокласники могли ходити до школи, а мама на роботу. Я пишаюсь тим, що в мене такий сміливий та відважний тато. Ти, ти для мене як примір на, на все життя. Було б краще, якби чотирнадцятого жовтня ми могли б піти на рибалку чи пограти в футбол. Але, але я розумію, що ти не міг вчинити інакше і пішов на захист нашої держави. Я знаю, що тобі там тяжко, але знаю, що ти скоро повернешся з перемогою. З нетерпінням чекаю тебе.
Війна прийшла в Україну, і це був дуже страшний день. Я ніколи не забуду, як мій тато сказав: "Я йду на війну, щоб захистити тебе, маму та наш дім, нашу Україну".
Я завжди знав, що мій тато сміливий і мужній, але зараз він для мене справжній герой. Дякую тобі і прошу, збережи життя і повернися живим додому. Дякую кожному воїну-захиснику, який кожного дня ризикують життям заради перемоги України. Я вірю, що скоро буде перемога в Україні, бо ви все робите для того, щоб ми перемогли. І всі герої повернуться додому живими. Слава Україні!
Рідненький мій татусю, я хочу тобі подякувати за те, що ти мене виховав, навчив говорити правду, визнавати свої помилки, підніматися і рухатися вперед. Я завжди знаю, що ти поруч. Така віра і підтримка робить мене тільки сильніша. Ти мій герой. Я люблю тебе. Слава Україні!
Дорогий братику, Влад Комар, весь Волочиський Ен Ве Ка, де ти раніше працював, передає тобі вітання. Залишайся сильним, мужнім, хоробрим. Ми тебе дуже сильно любимо і чекаємо додому із перемогою. Кожен українець може допомогти військовим, хто коштом, хто діями, навіть школярі допомагають. Хтось в'яже носочки, хтось може окопні свічки передавати. Кожен українець сильний і допомагає своїм військовим.
Ще вчора ми робили свої звичні справи, ще вчора з друзями їли домашні страви, сиділи під будинком ми на рідній лаві, говорили з друзями про все цікаве, а завтра нас чекало інше життя. Ми не уявляли, що підемо в укриття, і наші родини розлучить війна, яка вартує ціною в життя. Прилетіли журавлі в наші краї, а ми зовсім не ті, зовсім не такі. Прилетіли журавлі, сіли в полі на рилі, роз'єднало нас усіх у різні боки. Прилетіли журавлі в наші краї, а ми зовсім не ті, зовсім не такі. Прилетіли журавлі, сіли в полі на рилі, роз'єднало нас усіх у різні боки.
Ходять по колу, як журавлі, і воркують собі. Схилились вони до самої землі, не впізнали, куди прилетіли вони. Їхня земля змінилась до самої весни. Наша земля змінилась, наче у сні, а завтра нас чекало інше життя. Ми не уявляли, що підемо в укриття, і наші родини розлучить війна, яке вартує ціною в життя. Прилетіли журавлі в наші краї, а ми зовсім не ті, зовсім не такі. Прилетіли журавлі, сіли в полі на рилі, роз'єднало нас усіх у різні боки. Прилетіли журавлі у наші краї, а ми зовсім не ті, зовсім не такі. Прилетіли журавлі, сіли в полі на рилі, роз'єднало нас усіх у різні боки.